Ну що ж, сьогодні простерилізували мушечку на дачі. Дякую, дуже вдячна лікарю, який виїхав, ветеринар до нас, прям на дом. І зробив цю мушечку мої, цей, ну як мої, бачите, стерилізація, шовчик. Зробив стерилізацію. Це сусідська собака, це той неблагополучний алкоголік, що завів собі. І цю мушечку я годую. І ось прийшов період, коли її треба стерилізувати. Ми її сьогодні зробили, тому що ось-ось і вона вже буде течка, буде гуляти, і навколо багато тут на дачах кабелів, щоб не було у нас ексцесів. Ой, не можна, не можна. <laughs> Блошка куснула. Не було ексцесів, ми її простерилізували. Ось така гарнюня мушечка, чорнушечка. Я опікуюсь її, підгодовую, підліковую і стерилізую наразі. Ну нічого, все, все, все буде добре. Тепер моя, знаєте як, я не хвилююся, що буде якийсь момент, не дай Боже. Перше, вона молоденька, її зґвалтують по будь-якому випадку якісь кабеліще. Ось, хоч вона в дворі, але не у нього бігає просто інколи і бігає по вулиці. І це мене дуже розбентежило, що це буде завал, думаю. Ось, і по-друге, те, що ну, так треба робити, це для її здоров'я, психіки. Це правильно. Це правильне рішення, вона не буде хворіти потім, так, не буде стресів зайвих, це і проживе довше і більш щасливе життя, бо це правильно. Природний інстинкт, він буде працювати, вона буде народжувати, а інколи по два рази в рік, я так думаю, інколи народжується стрес постійний, та й взагалі в тих умовах. А я там зробила їй, до речі, будку своїми руками, як могла, так зробила, втеплила її, ось віднесла, так, мушечка. І наразі ми відпочиваємо, відійшли від наркозу, відходимо. Ось так у мене зараз топиться пічка, ми розтопили. Тут буде ще решіточка, поки нема, ми тестуємо нашу пічку. Вентилятор встановили, у мене тут тепленько і гарно.